Hi, everybody. Let's look at how important it is for local governments through their financial systems to support the most vulnerable and how to invest in those that have been affected by the war so that we can recover even stronger. So let's not forget how important it is to invest in the Ukrainians, into the people that are in their communities, because they are what makes truly resilient. Small businesses need the support of local councils, they need the support of local budgets, and it is important for everybody to look at them. And also, they are going to be the driving force that will employ those that have been affected by the war, especially those people that I work with, veterans, people with disability, and those that have lost their homes, and today they need to return and to become stronger and to become economically empowered.
Стійкість, вона як і демократія, формується на багатьох рівнях. І тому в Європейському Союзі ключовою такою концепцією є багаторівнева система управління, коли на національному, регіональному і муніципальному рівні мають забезпечуватися все для того, щоб можна було самостійно врядувати і вирішувати питання, які турбують безпосередньо громаду. Чому фінансова стійкість є важливою? Тому що вона лежить в основі всього того, що робить громада. На місцевому рівні місцева влада надає послуги, які потрібні саме місцевій громаді. А для того, щоб бути стійкою і мати можливість це робити, необхідні фінансові ресурси. На фінансовому форумі якраз обговорюється питання про те, як якомога ефективніше посилити громади для того, щоб вони могли використовувати вже наявні ресурси, отримати додаткові повноваження, які необхідні для цього. А йдеться насамперед про місцеві податки і збори. А з іншого боку, ми рухаємося в Європейський Союз, і для нас відкривається дуже багато можливостей, джерел фінансування. І для того, щоб мати можливість і спроможність їх використати, необхідно бути стійкими, в тому числі стійкими в спроможності використовувати фінансовий ресурс. Зокрема, мати можливість самостійно контролювати, бути прозорими, бути відповідальними і ефективними у використанні цих ресурсів. Власне, ці питання сьогодні обговорюються: питання місцевих податків, питання контролю, питання внутрішнього аудиту в громадах, для того, щоб ми могли не тільки використовувати власні ресурси, які є обмеженими і в умовах війни, ймовірно, що недостатніми, але й також бути готовими до прозорої роботи з європейськими фондами, до яких ми рухаємося в Європейський Союз.